Це вулиця Ковельська у місті Коростені. Такий вигляд вона має сьогодні. Рік тому, 6 березня, на цій вулиці російські авіаудари пошкодили 196 будинків, 12 з них зруйнували повністю.
Це наша хата, все, що лишилося від неї.
Коли росіяни скинули 500-кілограмову авіабомбу ФАБ-500, в цьому будинку перебувала Марія Барановська з родиною.
Ой, дуже важко його все вспоминати. Як заревло, як загуло, все посипалося, окна, двері, все повибивалося, все полетіло, що куди бачило, туди летіло. Вікон не було, дверей не було, все впало, все полетіло, все побило, все. А я не можу вилізти оттуда. Чоловік кричу, що горимо, спасайте, люди добрі.
Горів гараж з автівкою, під якою у підвалі перебувало п'ятеро дітей. Діти переховувалися у підвалі гаража після сповіщення про повітряну тривогу.
Двоє моїх, два сини, старшому 20 рік, меншому 11, дві племінниці і дівчина старшого хлопця.
Все палало, гуділо, і ми тих дітей, які там перебували, навіть не чули, чи живі вони, чи не живі. Доки нам тато цих дітей не сказав, що вони вийшли на зв'язок, вони там, що їх потрібно рятувати. Складність порятунку була в тому, що автомобіль, який знаходився над цими дітьми, палав повністю, його витягнути було дуже складно.
Рятувальникам вдалося звільнити дітей, але авто, гараж і будинок майже знищив вогонь.
Наш будинок признаний як подлежачий капітальному ремонту. Ну що, ждали, ждали, нет ніде нічого, діватися нікуди.
І почали будуватися самі.
І почали завдяки помощі родичів, чоловіка в родичів. А держава вікна дали, вікна і входні двері. Дали чеська місія. Документи здали 9 мая, ну, всі, які потребуються для того, щоб щось робити. Написала письмо в обласну військову адміністрацію. Відповідь прийшла, що немає коштів, не виділяється.
Це зруйнований будинок Тетяни Сабонік, який відновленню не підлягає.
Нема будинку, повністю був пошкоджений. Навіть стіни з фундамента посходили.
Улітку уламки будинку прибрали. Жінка впродовж року проживає у відремонтованому власними силами невеличкому будинку поруч.
Постраждали дуже. Нема, не вистачає будинка. Ми раді, щоб держава допомогла. Ну ми ж не можемо за свою мінімальну зарплату це зробити, обновити. Це пошкоджене, втрачене, яке роками ми налагоджували, його немає, понімаєте? Постійно просимо в державі, постійно, скільки приїжджають і скільки говоримо, ну що ж, як нема результату ніякого.
За словами Володимира Вигівського, заступника Коростенського міського голови, наразі в місті замінюють вікна та лагодять дахи у закладах освіти, на комунальних підприємствах та в приватних будинках.
Там все перебито, в нас усе Боже.
Ми частково отримали шифер від міжнародних донорів, Ми чекаємо ще поставку шифера з обласного фонду матеріалів. Те, що стосується вікон, то це абсолютно робиться за рахунок коштів, які виділялися на Житомирську область. Через 100 мільйонів була така сума. Те, що стосується вікон, вже процентів 70, у нас 72 вже відновлено, але на сьогодні роботи ще ведуться.
По вулиці Ковельській 14 будинків, які потребують капітального ремонту після російських авіаударів.
Те, що стосується капітальних ремонтів, те, що стосується виплати компенсації за повністю зруйноване, сьогодні воно вирішується на законодавчому рівні. Це вже четвертий реєстр, який держава створила. І по факту один із трьох сценаріїв має спрацювати. Перший сценарій – це люди можуть отримати ваучер на житло, яке вони куплять. Другий варіант – це готове житло людям буде передаватися. І третій варіант – це людям буде виплачуватися компенсація. Але наскільки я розумію, в законопроєкті, який проголосований, то цей третій варіант буде вже діяти після закінчення військових дій за рахунок коштів від конфіскованого майна Російської Федерації.
Антоніна Тугас, Тетяна Беляк, Суспільне, Новини, Житомирщина.
У Житомирі визначили переможців на отримання грантів для обдарованої молоді від міської ради. Найбільшу суму – 35 тисяч гривень – отримала Юлія Оріховська з проєктом «Викинь це».
Це проєкт, який має на мету дослідити вплив Радянського Союзу на суспільно-культурне життя українців, які народилися вже в незалежній Україні. Але через те, що вони мають батьків, дідусів, бабусів, які народилися в Радянському Союзі і мали сильний вплив тієї пропаганди, тієї системи. Мені було насправді навіть приємно, що мій проєкт викликав стільки емоцій, стільки запитань. Ну, це значить, що дійсно щось ми цікаве створили.
Ще одна з переможниць конкурсу – Тетяна Хмель. Вона отримала 30 тисяч гривень на реалізацію проєкту для підлітків «Медіаграмотність та особиста безпека в умовах війни».
Чому ця тема? Тому що це актуально. В умовах війни ми всі бачимо, наскільки легко впливати на розум людини, особливо якщо це дитячий розум, ще не критичний, ще не аналізуючий, і з ним найбільш важливо працювати в сучасних умовах. Чому? Найпростіший приклад – це ось нещодавно те, що відбулося по всій країні, ПВК Редани, коли масово в одномоментно підлітки по всій країні почали заповнювати медіапростор, на них вплинули і вони повелися.
Назар Мудрий за грантові гроші планує провести благодійний квест. Юнак розповідає, що практику проведення квестів розпочав у 2021 році, аби привернути увагу до міських об'єктів.
Коли ми Бралися за літак. Наприклад, коли ми почали навіть його трішечки ремонтувати, там фарбувати і так далі, вже з нами зв'язувались бізнеси про те, щоб якось його повноцінно пофарбувати, зробити якусь там зону і так далі. Це привертання уваги навіть не зі сторони влади може бути, а зі сторони небайдужих бізнесів, які хочуть зробити наше місто краще.
Такий конкурс серед молоді Житомира проводять щороку. Лише минулоріч через початок повномасштабної війни конкурс відмінили.
Цього року вирішили відновити. Ми мали невеликий бюджет, це 150 тисяч гривень. Ми розділили між усіма, хто набрав найбільшу кількість балів. Будемо спостерігати за реалізацією постійно в процесі втілення кожного гранту, інформувати, контролювати зі свого боку.
Загалом участь у конкурсі грантів взяли 15 проєктів, переможцями стали 8. Ольга Степуренко, Віктор Підвисоцький, Суспільне новини Житомир.
14 березня, у День українського добровольця, вихованці дитячих садків та їх вихователі привітали зі святом воїнів, котрі лікуються у Житомирі.
Щастя, здоров'я, гарно.
Дякуємо.
Що ви захисники, що ви нас захищаєте.
Дякуємо вам.
Дякую вам.
Ложіть печиво вже, дівчатки. Да? О, сюди. Так. Давай. Давай ще ось ці.
Ой, який гарний дядько.
Так.
Ох, і
Так, і ось ще вам теж.
тоже партизан малий.
Всі, да.
О, оце воїн.
Дуже приємно, що дітки нас, як то кажуть, переживають за нас, ну, як то кажуть, такою посмішкою і так от зустрічають, і такі малюнки для нас малюють. Це, ну, якби тут для них ми тут і стоїмо, і захищаємо наші терени, як то кажуть, відстоюємо нашу Україну.
Хочемо, щоб ви були здорові, щоб у вас все вдавалося, щоб ще більше знаходилося сили, щоб визволити нашу батьківщину, визволити нашу вітчизну і щоб наша Україна стала вільною, незалежною, процвітаючою державою. Дякую вам.
Вам теж дякую.
Дякую. Дякую.
Дякую вам за все прекрасне, що все ви робите для нас. І буде все найдобре. Все саме буде саме найкраще.
Дошкільнята та їх вихователі не вперше відвідують воїнів у лікарнях.
Виникла ця ініціатива, щоб і в День українського добровольця підтримати наших хлопців і морально, і матеріально, і разом з дошкільними закладами ми їм сьогодні передаємо смаколики, солодощі, печиво, різноманітну випічку, щоб їм було приємно і добре. Ну а наші діточки підготували їм і адресно передадуть більше декілька сот листівок.
За словами Валентина Рендерчука, вихователі разом з дітьми планують відвідати військових і напередодні Великодніх свят. Леонід Харшан, Олександр Данилюк, Суспільне новини, Житомир.
У Житомирському обласному літературному музеї організували виставку «Живі розстріляні». Зображення митців розстріляного відродження за допомогою штучного інтелекту створив уродженець Житомира Мартин Якуб. Коли ставив завдання штучному інтелекту, ввів локацію «Посиденьки у барі».
Я беру фотографії, реальні фотографії, ті, які залишились від цих людей, даю комп'ютеру, комп'ютер обробляє, аналізує і малює портрет в тих умовах, яких я йому задаю. Тобто це саме фотографії цих людей. Можливо, вони десь кращі, да, бо він любить. Але якби люди кажуть, що да, це схоже. Тому от зараз у нас є чудова можливість побачити наших авторів 20-х, 30-х, як вони всі зібралися в барі і трошки випивають. Тому вони живі, хоч навіть і розстріляні.
Мартин Якуб розповідає, що серед 15 постатей, фото яких представлені на виставці, для нього особливо близьким є український письменник Валер'ян Підмогильний.
До всієї цієї плеяди мене привів Валер'ян Підмогильний, мій улюблений письменник. І ми дуже багато знаємо, що він був геніальною людиною, він знав там купу мов, перекладав з французької там, і все це, написав багато творів. Але мені хочеться розказати таку історію про Підмогильного. Колись він поїхав, не пам'ятаю, який це рік, поїхав у Крим. І там якась письменницька резиденція. Ну і в нього було одне й те саме місце все время. І він там з друзями сидів. Приходить він якось вранці на те місце, а там сидить якийсь москаль. І він такий: слухай, попрошу, це моє місце. А він його послав. Ну і Підмогильний дав йому в морду, сказав, що моє місце – це моє місце. От в такому <laughs> розрізі я хочу, щоб ми сприймали наших людей не лише через їхні здобутки, а і через те, що вони були такі, як ми.
За словами автора, виставка має надихнути глядачів читати твори авторів розстріляного відродження.
Глядачі, які будуть тут присутні, будуть відкривати для себе красивих душею людей. І, можливо, прийде якась дівчинка, побачить Підмогильного, закохається в нього і подумає, блін, такий класний чувак, може він щось класне написав, і отак прийде. Не через шкільну програму, і те, що їх всіх розстріляли. Ні, а тому, що їй сподобався чоловік.
Ми взагалі не очікували, що ми сюди попадемо, але це дуже цікаво і це дуже класно, що зробили подібну виставку, тому що тема саме відродження, вона дуже актуальна є зараз в нашому стані з війною. Ось, і я дуже рада, що зробили саме в такому сучасному мотиві, тому що це реально може надихнути навіть от ми нове покоління, і це для нас зараз є актуально і дуже цікаво.
Фотовиставка у обласному літературному музеї триватиме до 31 березня. За словами Мартина Якуба, тут відвідувачі можуть долучитися до збору грошей на придбання тепловізора для бійців 3-ї окремої танкової залізної бригади. Тетяна Іскоростенська, Тетяна Беляк, Суспільне, Новини, Житомир.
15 березня у Житомирі буде хмарно без опадів. Температура повітря від 3 до плюс 10 градусів. У Бердичеві хмарно, опадів не прогнозують. Температура від 3 до 10 градусів тепла. У Коростені буде хмарно без опадів. Температура повітря протягом доби від 3 до плюс 8 градусів. У Малині хмарно, опадів не прогнозують. Температура повітря протягом доби від 3 до плюс 10 градусів. У Звягелі хмарно без опадів. Температура повітря від плюс 2 до плюс 9 градусів. У Овручі очікується хмарна з проясненнями погода. Опадів не прогнозують. Температура повітря від 3 до 9 градусів тепла.
Як і чим живе Україна в умовах війни?
Про все найважливіше з життя країни та світу.
Наслідки обстрілів, історії порятунку, життя в окупації.
У дворі залишилася ось така вирва.
Про перемогу заради життя.
І про життя заради перемоги.
Дивіться «Суспільне спротив» на місцевих каналах Суспільного.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.